Доброго раночку, любі! Я, напевно, більше про детокс знімати не буду, тому що це для мене дикий вихід з комфорту зранку, не чого не зробивши, знімати для вас D-Drink, а ви навіть не підписуєтесь. Буду ображатися на вас. Я жартую. Але насправді чотирнадцять днів, це вже сьогодні одинадцятий день, я знімлю, і на тому крапка. Я думаю, цих відео про D-Drink на моєму каналі буде абсолютно достатньо. Я думаю, що ви розумієте важливість детоксикації організму і чому так важливо ці курси робити. Знаєте, це дуже класна чистка організму. Я колись такі приклади наводила, коли косметикою займалася, якщо ви взуття не чистите, то йому, ну, через деякий певний час настане капець. Точно так само і з організмом. Ми багато всього їмо, п'ємо, але він потребує очищення. Всі наші вивідні системи потребують очищення.